Вітаю, друзі! А з вами я, Melneem. Давайте ж подивимось подбірку з Тіктока, скільки має заробляти чоловік. Погнали?
Скільки має заробляти хлопець?
Ну, скільки захоче, але.
А ви скільки хочете, щоб заробляв ваш хлопець?
Угу.
А, блін. Якщо так просто от об- звичайне життя, ну, п'ятнадцять тисяч доларів таке, ну, нормально.
Угу.
А на
<laughs> Оце я залетіла прям. Окей, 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 окей. А це н- п'я- наскільки? На, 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 на рік? Е, с- Наскільки це?
що це буде вистачати? Ну там в ресторан можна сходити на таку суму.
Ну, звісно ж, можна. <laughs> Просто щоб комфортно жити, е, подорожувати, купляти, що хочеш, е, допомагати країні і так далі.
Скільки має заробляти хлопець?
А, ну, сказати, що я офігела, це нічого не сказати. п'ятнадцять тисяч на місяць, так? Ну це вже не просто якесь комфортне життя, це вже... <laughs> Мені просто цікаво, звідки такі цифри беруться. Якщо, наприклад, дивіться, для того, щоб ви вважалися людиною середнього класу, у вас мають бути наступні умови. Ем, там перелік умов за житло і є перелік умов за дохід. Тобто там виходить, що на людину на місяць має залишатися після базових витрат ем, там на житло, на навчання, на їжу. Після всіх цих витрат на людину має залишатися тисяча доларів. Ну і плюс на людину там, скільки там метрів квадратних на людину, чи двадцять п'ять, чи щось таке, не пам'ятаю. А звідки такі цифри беруться, навіть якщо брати про здоровий глузд? Ну окей, давайте йдемо далі.
Скільки у вас з собою готівки?
Хороший вопрос. сто гривен, ну, с копейками сто двадцать, наверное.
Угу.
Угу. А на карті скільки у вас грошей?
Я не скажу.
Ну, приблизно.
<laughs> Много.
Більше тисячі доларів.
Э, ну, <laughs> чуть ну, меньше.
Скільки має заробляти хлопець?
Вам мой ответ не понравится, потому что я за патриархальный уклад семьи.
Найдорожча страва, яку ви їли?
Я не знаю, за меня всегда платят.
Скільки у вас з собою готівки?
Ну, що сказати, ну, і таке буває. Я не знаю, як це коментувати, <laughs> тому що якось ні про що.
Скільки має заробляти чоловік?
Ну, все по-разному.
Угу.
По-разному, да. По-разному. Я не могу сказать.
По-розному.
Ну от е, ваш чоловік скільки має заробляти, щоб вам було комфортно?
А я не знаю, сколько, сколько чоловік <laughs> мій заробляє. Ну, більш за мене.
Суму, треба суму, щоб вам було комфортно.
Суму?
Угу.
Ну, ти три тисячі доларів.
Три.
Три-чотири, так.
У вас є заощадження? Ви відкладаєте гроші?
Угу.
Ні, ні. Ми живемо одним днем.
Одним днем, так.
Да.
Що найбільша сума, яку ви витрачали за вечір в ресторані? Да.
Ну, тисяча, тисяча доларів, так? Да, ну це не ми витрачали. Ну, це не ми, да. <laughs> Витрачали.
Ну, що можу сказати? Мені здається, що після отих п'ятнадцяти тисяч все, що менше, воно для мене буде здаватися скромним. Звідки люди беруть такі цифри? Боже, боже. Щоб ви ро- Я живу в Києві, щоб ви розуміли. Окей, видно, для всіх Київ різний.
Скільки хлопець має заробляти в Хмельницькому, щоб ти з ним зустрічалась?
В Хмельницькому, боже, це тяжке питання. Ну, я не знаю, ну,
Боже, всі роблять губи. Всі, кому не лінь, роблять губи. Ну та йо-майо, а ну. <laughs> Коли це вже скінчиться, ця мода на губи? Я не проти, щоб ви розуміли, коли люди роблять, е, дійсно із-за фізичних вад, які, коли дуже там тонесенькі губи, ну це одне. А коли дійсно у дівчини гарні свої губи, просто гарні, але вона їх збільшує просто через те, що це модно, ну це так сумно.
ну триста тисяч гривень точно має заробляти.
Ну, якщо менше.
Ну, якщо менше, то прийдеться ще йому з мамою жити, і всі ці моменти, ну, якби буде дуже тяжко, <laughs> якщо чесно. У мене буде тільки це половина йти на а, волоси, на ногті, на всякі косметологи, м, фотографи. Того, мені кажеться, буде дуже прискорбно, коли я захочу піти в хороший ресторан, а він скаже: ну, слухай, давай підемо в K F C, і да, буде не то пальто.
А, ч- а чим K F C поганий? Я не розумію. <laughs> Там смачно. Бачите, які собі щоки наїла? Нічого не бачу поганого про таке K F C. Не то пальто. Що ти там шариш, блін? Оці панти реально для приїжджих. Не знаю, роздумують, як якісь е, малолетки, знаєте, пантовіти. Коли ти реально там малолетка з понтами, то да, типу, мак, ні, K F C, ні, рестики, тільки рестики. А коли ти підростаєш, ти дорослішаєш, ти знаходиш щастя і в простих речах. А вони цікаво, ось вони всі кажуть, там скільки мають заробляти, а коли вони скажуть, де ці гроші заробляти?
Щоб ви з ним зустрічались.
В доларах чи в гривнях?
В гривнях.
Ділова схватка.
Ну, для комфортного життя, напевно, сімдесят десь вистачало. Ну, сто, сто хай буде округлимо.
М.
Півтори, півтори тисячі доларів, тобто десь приблизно.
Ну, якщо менше зроблю.
Е, менше це скільки?
Ну, тисяч двадцять.
Тисяч двадцять. Ну, не хотілося б, щоб заробляв менше мене, я заробляю більше.
А ви що думаєте?
Не хотілося б, щоб менше. Так.
Ой.
Ви скільки заробляєте?
М, достатньо. Ну, для життя не вист...
Для, для комфортного.
для життя не вистачає, я скажу так.
То значить це не достатньо.
Угу.
Щоб ви з ним зустрічались.
Um. <laughs> Мені ось цікаво, що коли запитують, скільки має заробляти там чоловік, жодна не вказала, це квартиру зніма, знімаємо, так, ми, наприклад, чи своя квартира. Якось жодна поки що це не сказала, і це дивно, тому що таке враження, наче просто дівчатки беруть ці цифри ось так з потолка, отак, і, не знаю. Ой, знаєте, скажу так, коли мене запитають, ти, наприклад, малою, коли я була малою, там рочків мені п'ять було чи десять, да, а скільки має заробляти чоловік? Я б сказала, плюс сто тисяч мільйонів денежок, да. У мене таке враження, що це так само якось дівчата роздумують, але ну, вам ж не по десять же років.
Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Угу.
Близько двадцяти тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували.
<laughs>
Больше трех тисяч доларів.
Від тридцяти тисяч доларів.
п'ятдесят тисяч доларів. В районі п'яти тисяч, чотирьох тисяч.
До десяти тисяч.
Дві з половиною тисячі.
Три тисячі доларів і більше. Мінімум трьох. Тисяч п'ятнадцять-двадцять доларів.
Хорошо бы было, чтобы от десяти тысяч долларов.
От десяти тисяч євро. От п'яти.
Oh my God, был.
От пяти тысяч долларов. Три тысячи долларов.
Три або чотири тисячі доларів і щоб оплачував квартиру.
Какой должен быть его бюджет в месяц на вас?
шість-сім тисяч доларів має виділятися на дружину для того, щоб вона закривала свої потреби.
Що за потреби такі?
Ну, хай буде половина, п'ятнадцять.
Євро вісімсот, може. триста-пятьсот долларов, да. Там тысячи три-четыре мне хватает.
Ну, от трех для начала.
Ну, больше трех, наверное. Три-четыре, три-пять, может. Две с половиной. Дві тисячі доларів.
Скільки грошей має заробляти
Ми живемо просто в якихось паралельних світах, чесне слово. Я не проти великих прибутків. Я не проти цього всього, звичайно. Але як людина, яка трошки пожила, яка працювала на різних роботах, яка бачила реальність, реальність. Про що йде мова, я не можу зрозуміти.
Скільки має хлопець заробляти, щоб ти з ним зустрічалась?
Я вважаю, що півмільйона гривень.
Це ким треба бути, щоб стільки
Півмільйона гривень – це скільки доларів? Слухайте, бо там просто про долари йшлося. Так, якщо це поділити на... Не порахую.
заробляти взагалі?
Зніматись в фільмах для та взагалі працювати в цій сфері.
А.
Це дуже прибуткова сфера.
Ти сам працюєш?
Реклама.
Так.
І що, як тебе нормально?
Да, вообще супер. Я вважаю, що зовсім скоро я стану самою популярною українською акторкою в світі.
Ну, успіхів
А як же Джозефіна Джексон?
Я краще.
тобі.
Скільки має хлопець заробляти, щоб ти з ним зустрічалась?
Я вважаю.
Що можу сказати? Успіхів. Ти знаєте, як мені теж кажуть: ой, я б хотів бути дівчиною. Якби я був дівчиною, я по-любому пішов би там на OnlyFans, або знайшов собі когось там побагаче, тири-пири. В чому проблема це робити, коли ти хлопець? Проблем немає. Так само там приводиш зовнішній вигляд до стану, общ, знаєте, прийнятного, як кажуть, сексуального. І вперед із піснею, вперед на онлік, вперед там знаходь собі багатого папіка. Все це робиться.
Е, Скільки повинен заробляти хлопець, щоб з тобою зустрічатись?
Ну, для порядочного хода, так сказать, по жизни, наверное, тысячи четыре долларов минимум.
Ну, десь п'ять тисяч доларів.
Е, З якою популярною людиною ти хотіла би зайнятися кексом?
Ну, можна було б з Арестовичем попробувати.
Це вже всі інша тематика пройшла.
Що повинен зробити хлопець, щоб у вас все склалося на першому побаченні?
Не про гроші.
Ну, він повинен бути харизматичний, охайний. І ще є одна річ, якщо він...
<laughs> Якщо він <laughs> заробляє плюс сто п'ятдесят тисяч мільйонів, мільярдів
Е, Скільки повинен заробляти хлопець, щоб з тобою зустрічатись?
Ну, для порядочного.
грошиків. Отак от. Плюс сто п'ятсот мінус п'ятсот п'ятсот тисяч. Да, да.
Скажіть, будь ласка, скільки, на вашу думку, має заробляти чоловік?
Ну, я думаю, що тисяч так, ну хоча б тридцять тисяч доларів.
В місяць?
Ну, було б дуже файно так.
Дуже файно.
Я думала, що п'ятнадцять не переплюне нічого. От серйозно. Я взагалі офігівала там з п'яти тисяч баксів, чотирьох, з трьох. Я просто офігівала. <laughs> Я думала, що п'ятнадцять не переплюне нічого, але ні. Було двадцять, тепер же тридцять. Єдине, що я так і не переклала п'ятсот тисяч гривень, це скільки тисяч доларів. <laughs> Може, порноакторка переплюнула всіх.
А, ну, я вважаю, якщо на двох, не на одного, то це від п'ятдесяти тисяч гривень, тисяч доларів, вибачте.
О, о. Скажіть, будь ласка, скільки заробляєте ви?
Я заробляю десь десять-п'ятнадцять.
десять-п'ятнадцять також.
Так, впевнено.
А де ви працюєте? Можна там контактики з вами чи що? Чи вони заробляють десять-п'ятнадцять тисяч гривень? <laughs> Контактики, дівчата, будь ласочка, що ви там робите? А, а, а. Ну, судя по речам, наче, не, наче бренд, наче не паль. Але мені так важко розрізнити. Треба до тканини дотронутися, подивитися, що і як.
Хто його знає?
Впевнено, хоч бери і одружуйся, але я вже.
А що, у вас є п'ятдесят тисяч доларів?
<laughs>
Є. Скільки має заробляти чоловік?
сімдесят тисяч гривень.
сімдесят тисяч гривень. Хороша сума, кругла. Ну, для Києва це небагато, насправді, я вас розумію.
Ну так.
Скільки, на вашу думку, має заробляти чоловік?
Щодо грошей, я не знаю. Е, точно, але щоб покривати всі свої затрати.
Ну, приблизно так от.
Е, тисяч вісімдесят, наприклад.
Угу.
Ну, зараз я не знаю, ціни з- дуже збільшились, тому, наприклад,
Це хороша цифра.
Мгм.
Ну, ви так, як ви відчули?
пусть, нехай буде так, нехай буде так.
вісімдесят тисяч. Цього буде плюс-мінус достатньо. Скажіть, будь ласка, скільки
У мене таке враження, що ми живемо в різних світах. От знаєте, планета одна, а світи різні, в паралельних реальностях. І в нас у всіх дуже різна Україна і дуже різний Київ. Що можу сказати? Я бажаю успіхів всім цим жіночкам, хай знайдуть собі своє щастя. Але, блін, я так радію, що я не чоловік. Тому що я, будучи жінкою, шукаю, де, як працювати. Про такі цифри річ не йде зовсім. Просто зовсім. Ем, ну, що скажу? Успіхів всім. І ви не сумуйте, якщо не дотягуєте по баблу. Ну, що поробиш? Лайно трапляється. <laughs> Сподіваюся, що вам сподобалася ця реакція, це відео. І якщо так, то ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була я, Melneem. Пока-пока.